З миром Божим, що ж має відбуватися в найближчому майбутньому? Ісус Христос, Він чітко про це попередив, сказав для того, щоб ми були до цього готові. І Лука він описує так. Коли ж почуєте про війни, про розрухи, не бійтеся, бо це має статися раніше, але це ще не кінець. Тоді повстане народ на народ і царство проти царства. І він показує далі знамення, які будуть прошестя Ісуса Христа перед прошестям. І будуть ознаки на сонці, і на місяці, і на зорях, і на землі, тривога народів, і від раптового морського реву, і розбурхливих хвиль, коли ж люди ціпенітимуть від страху в очікуванні того, що надходить на цілий світ, бо сили небесні захитаються. Тоді побачать Сина Людського, який йде на хмарах із силою і славою великою. І він показує ці моменти для того, щоб ми розуміли, що буде відбуватися. Але яке, який товчок до цього відкриття цих подій, що має відбуватися? І знаєте, сьогодні подивишся на світ, і країни, які християнські, да, вони починають гнати, притисняти права християн, гонять. Да? От, наприклад, в дев'яностих роках таких країн було всього-навсього шістдесят. Сьогодні є сто сорок країн, які переслідують або в тій чи іншій мірі обмежують права християн. Про це нам свідчить п'ята печатка, що й говориться, да? І коли зняв він п'яту печатку, і побачив я перед престолом душі вбитих за Боже Слово і за свідчення, яке вони мали, вони закричали гучним голосом, проголошуючи: доки святий і праведний владику не судиш і не мстиш за кров нашу мешканцям на землі. Дано було кожному білий одяг, і сказано їм, аби спочивали ще трохи часу, аж доки не доповниться число їх співслуг і їх братів, котрі будуть убиті, так як і вони. У нас є сьогодні цей час, але люди не, не бачать, що, що відбувається в світі. Далі йде зняття шостої печатки, яка відкриває якраз ці ознаки е, всього цього апокаліпсису, що гряде, і, і е, всіх цих подій. І він говорить далі. І ось я побачив, і коли він відкрив шосту печатку, і був великий землетрус, і сонце стало темне, як волосяний міх, і весь місяць став, наче кров, і небесні зорі впали, і на землю, як смоківниця, скидає свої плоди від сильного пориву вітру. І небо відійшло, згорнувшись, як сувій, і кожна гора, і кожен острів зрушили з місць своїх. І земні царі, і вельможі, і тисячники, і багаті, і сильні, і кожен раб, і кожний вільний сховалися в печерах та гірських схилах, у щелах, гукаючи до гір, до скель: упадіть на нас і сховайте від лиця від того, хто сидить на престолі, від гніву Агнця. Адже прийшов день гніву його, і хто може встояти. І з відкриттям шостої печатки відкривається цей, цей період, да? І вони на рівні На рівні кінця світу відбувається. Да? І ці події відкриваються, це фінішня пряма перед пришестям Ісуса Христа. І далі, коли зніметься шоста печатка, да, виходять сім ангелів, які починають сурмити. І при кожній сурмі, да, будуть великі події відбуватися. І сім ангелів, які мали сурми, приготувалися зробити. І затрубив перший ангел. Зірвалася град і вогонь, перемішалося з кров'ю, і впали на землю. І третя третина землі згоріла, і третина дерев згоріла, і зелена трава уся згоріла. Страшні події, правда? І другий ангел засурмив, і на, і, і на, і наче велика, схоплена вогнем гора була кинута в море, і третина моря стала кров'ю, і вимерла третина морських створінь, які мали душі, і загинула третина кораблів. І третій ангел засурмив, і з неба впала велика зоря, і впала, немов смолоскип, і впала на третину рік і водних джерел, і назва цій зорі полинь. І третина вод стала, як полинь, і багато людей померло від води, бо вона стала гіркою. І четвертий ангел засурмив, і вражена була третина сонця, і третина місяця, і третина зірок, щоб затьмарити їх, і третя частина, аби не світили вони третину дня і також ночі. Побачив я і почув, що один ангел, як орел, літав серед неба, кликав гучним голосом: «Горе, горе мешканцям на землі від звуку труби інших трьох ангелів, які мають сурмити». Страшні події відбуваються. І далі він показує, і п'ятий ангел засурмив, і побачив я зорю, що з неба впала на землю, і дано їй ключ від колодязя бездні. І вона відкрила колодязь бездні, і піднявся дим, і колодязь, наче дим з великої печері, померкло сонце і та повітря, і, і від диму з колодязя. І від диму на землі відійшла сарана, і дано їй владу, таку владу, яку мають земні скорпіони. Сказано їй, щоб не шкодила траві, ані жодному зіллю, ані жодному дереву, але тільки людям, які не мають Божої печатки на чолах. І дано їй не вбивати їх, але щоб мучили їх п'ять місяців, і мука від неї, наче мука від скорпіона, коли вжалить людину. І в ті дні люди шукатимуть смерті, і не знайдуть її, і бажатимуть вмерти, та смерть тече від них. І сарана, що подібна була до коней, готових до бою, на головах у неї, наче вінці, подібні до золота, і обличчя її, наче обличчя людини. І вона мала волосся, наче волосся у жінок, і зуби такі, як у левів, і мала паш, панцири, подібні до залізної броні, і шум її крил, крил, як і від колісниць великої кількості коней, які біжать у бою, і мала хвости, і жала, такі, як у скорпіонів, і в тих хвостах її влада, аби шкодити людям п'ять місяців. Мала вона над собою царя, Ім'я його Авадон, по-єврейськи і по-грецьки Аполіон. Одне горе минуло, і йдуть ще два горя. І шостий ангел засурмив, і почув я голос від чотирьох рогів золотого жертовника перед Богом, який говорив до шостого ангела, який мав засурмити, звільнити чотирьох ангелів, зв'язаних біля великої ріки Єфрат. І звільнив був чотирьох ангелів, приготованих на годину, на день, і на місяць, і на рік, аби вигубити третину людей. І кількість кінного війська двадцять тисяч разів по десять тисяч, і почув їхнє число. Їх тако, і також таким чином я у видінні побачив коней, і ті, що сидить на них, мали броню е, вогнену, і гіацинтову, і сірчану, і голови коней, наче голови левів, і їхніх уст виходив вогонь, дим і сірка. І з цих трьох кар: від вогню, від диму, від сірки, що виходить з їхніх уст, загинула третина людей. Бо влада коней була в їхніх устах і в їхніх хвостах, а хвости їх були подібні до змії, які мають голови і ними завдають шкоду. І решта людей, які не загинули від цих кар, не покаялись у вчинках своїх рук і не покл... і поклонялися далі, да, от демонам, не відійшли від того, щоб не поклонятися їм ні золотим ідолам, ні срібним, ні мідним, ні кам'яним, ні тим, котрі не мають і не можуть ні чути, ні ходити. Вони не покаялись ні за свої вбивства, ні за свої чари, ні за свою розпусту, ні за свої крадіжки. Господь показує, що Він дає милість е, покаятися до шостої сурми. Да? От поки ще сурмить шоста труба, Він дає цей час покаятись милості Божої, але люди не приходять до Бога, не хочуть покаятись, не хочуть розкаятися. І сьогодні ми бачимо, да, була пандемія, бо є, є зараз війна, і люди не хочуть покаятись, не хочуть прийти до Бога, навпаки, звинувачують, хулять Бога. І коли вже затрубить сьомий ангел, да, церква Ісуса Христа, вона буде вознесена. І цей час вже він буде переданий Антихристу, да, тому що люди не хочуть прийняти Господа, приймуть Антихриста, і він буде мучити їх далі. Господь показує, що його церква при сьомій трубі, коли затрумить, мертві воскреснуть, і його церква вознесеться на небеса, де буде царювати з Христом. І ми маємо розуміти, що Господь дає ці знамена не просто так, для того, щоб ми були готові до цього, що буде. Він говорить, бодрствуйте і моліться на всякий час, будьте церквою первенців, яка буде вознесена. Для цього нам потрібна жива церква. Ісус Христос, Він дав попередження своїй першоапостольській церкві. Він говорить, побачите знамення, да, буде, Єрусалим буде оточений військами, не входьте в нього, а хто в ньому, виходьте. І таким чином, це історичний факт, врятувалася першоапостольська церква. Ніхто не був вбитий з його учнів. Вони всі вийшли здоровими, живими з тої окупації Єрусалима.
І до цього він сьогодні говорить нам, церкві, яка буде за часів кіне, да, от буде кінець, це відбуватися, він говорить церкві бодрствуйте моліться. Що таке бодрствувати? Це проповідати, це жити за Словом Божим, це бути готовим на всякий час, бути очищеним, покаяним, завжди перебувати в молитві, в Слові Божому, вивченні Слова Божого, бути живою церквою Ісуса Христа, яка наповнює весь світ Євангелієм. Тільки така жива церква, вона буде врятована і вона буде вознесена. Тому якщо ви не маєте церкви, запрошую вас до вивчення Слова Божого, щоб наповнитися милістю Божою, благодаттю, захистом. Він говорить, що е, хто переможе, хто переможець, да, я йому дам е, вистояти всіх тих подій, які грядуть на всю вселенну. Будьте церквою Ісуса Христа.